Так, майстри, вітання. Розпочинаємо установку. Двері без порога. Отак вибили. Тут бачимо, що у нас. Тут така коробка дубова. Двері у нас готові. Ну і само собою тут так само. Будемо дивитися, бачимо, які тут откоси. Що воно вийде, верх пішов як. Ну, коротше, роботи є, побачимо. По можливості щось покажу, якщо буде час, а ні, то ні. Тому що роботи багато. Пізніше включуся. Так, продовження установки. Ті майже змонтували, тільки піну задути. Ну, само собою, тут покажу, як ручку кинути і все. Отак воно. Одна розпорка, друга. Ну, я виставив все. Тут, звісно, зазор був добрий, але це тут не моя вина. Я ось просто по обої замірав, на цьому все. Ну, такий результат. Обналічку кину. І на цьому все. Ну, само собою. Там так. Тоже там так само багато. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу.